Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Звати мене Олександра. Сьогодні ми будемо готувати дуже смачнющі тістечка, які будуть з кунжутом, з маком, з горіхами. Для приготування тістечок мені ще потрібно масло, борошно, яйця, цукор, сіль, ванільний цукор і розпушувач. Замішую тісто. У мене є масло двісті п'ятдесят грам, воно вже м'ягеньке. Стояло при кімнатній температурі. До масла я додам цукор. Цукор можна замінити медом. Замість ста тридцяти грам цукру можна дати дві столові ложки меду. Я даю цукор. Розмішуємо виделкою. Додаємо ванільний цукор також. Аромат пішов. Додаємо одне яйце. І продовжуємо перемішувати. Додаємо одну третю ложечки солі. Дуже мало. І додаємо борошно. Борошно я пересіяла. Висипаю розпушувач. Продовжуємо замішувати тісто. Руки я помила і продовжую вимішувати тісто рукою. Добавляю борошно.
Так, витягую на стільницю, підсипаю трішечки борошна і вимішую гарненько на стільниці. Ось таке в мене вийшло тісто. Зараз я буду виробляти кілечка. Беру частину, решту відкладаю. І буду розкачувати потрошечки. Підсипаємо борошном, щоб не при-, не прилипало у вас тісто. Тісто приблизно буде пів сантиметра. Скачуємо. У мене є така шклянка, досить велика. Буду вирізати такі кружечка. Кружечки, кружечка, кільця.
Місяченьки або сонечка.
Ні, кільця. Так.
Вийшов Сатурн.
Забираємо лишнє тісто. Відділяємо кільця великі від Сатурна, залишаємо маленькі комети. Розбиваємо яйце ще одне. Змішуємо яйце. Розмішали. Підтягуємо якнайближче до нас кунжут, горіхи і мак. Намазуємо і викладаємо на деко. Вкладаємо в кунжут.
І горішок. Тепер маленький. Кунжут. Можна робити якої хочете форми. Якої вам заманеться. Насправді дуже смачні. Можна зробити менші. Збираємо лишнє тісто. Ставимо випікати в духовку при температурі сто вісімдесят градусів на двадцять п'ять хвилин. Чекаємо. Пройшло двадцять хвилин, тістечка наші перше деко вже спеклися.
Викладаємо на тарілочку. Ще гарячі. Дуже гарно пахнуть. Ой, гарячі, гарячі. Вистигає. У мене ще буде три форми, дві форми крім цієї, крім е, цієї, що я спекла. Роблю ще менші. Досить багато виходить з цього рецепту. Так, буду пробувати. Крихкі. Справжнє пісочне тісто, справжнє.
Ну не вірю.
Угу.
Не вірю.
І тепер.
М.
Ні, справді добре.
Ну, добре.
Можна робити любої форми. Але з горішками, з маком, ну так, якраз що доповнює.
Без всякої хімії, без консервантів.
М. Можна цукру не давати, мед. Щось мені забавилося цукру. Той раз. Ми робили з медом. З медом також дуже смачно.
Ну, дуже смачно.
Пісочне нормальне тісто. Таке смачне тістечко, навіть не хочу чого не говорити. Тістечка вийшли дуже смачні. Готуйте, пробуйте готувати їх. Підписуйтеся на наш канал, ставте нам вподобайки. Дякую вам за перегляди. Миру вам і добра!